По складених протоколах у Львові. Склали ми станом на вчорашній день 373 протоколи по статті 122. Це порушення, пов'язані здебільшого з парковкою. Останнім часом, фактично за останній тиждень роботи, ми дуже активно взялись за проблему паркування в місті. Зокрема, це центральна частина міста, де парковка є великою проблемою. Я вам буду так розповідати, тому що я вам під час першого брифінгу казав, що перший час, перший місяць роботи ми будемо робити аналітику, будемо збирати власні відомості про місто і потім вже вибудовувати якісь плани, як з цим боротись. Дуже багато у Львові трапляється ДТП. Загалом ми склали, ще, вибачте, де тут він вмикається. О. Загалом ми склали по статті 124 334 протоколи. Інформацію цю ми вам всю, в принципі, зможемо надати на e-mail, ми потім зберемо просто список емейлів, і ми вам зможемо розсилку по основній по статистиці зробити. Крім того, було складено 157 протоколів по статті 126. Це коли люди рухаються без документів. Тут хотів би сказати, ну, якихось документів на автомобіль. Це складаються паралельно протоколи, якщо трапляється ДТП або інші порушення. Само по собі по цій статті патрульні не складають протоколів. Що стосується кількості викликів, поки що я вам можу назвати тільки кількість викликів, яка сталася за цей місяць. Я не буду порівнювати це з попереднім періодом, коли працювала міліція, тому що, ви знаєте, ми давали інформацію, що в перший тиждень нашої роботи кількість викликів зросла в 2,5 рази, але це була інформація по тижню. Зараз ми вже підготуємо трохи, я думаю, пізніше, вже більш таку зведену інформацію з черговою частиною міста, з міським управлінням по кількості викликів. Станом на сьогодні у нас було за місяць нашої роботи надійшло 16 976 викликів на лінію 102. Що є цікавим дуже по районах, це дуже багато цікавило львів'ян, які райони є більш безпечними, які райони є менш безпечними. По кількості викликів можу сказати, що всі райони, в принципі, однаково у Львові, ну, вже трохи безпечніше, ніж було до нас. Але, в принципі, зберігається плюс-мінус рівність, тобто це там від 2,5 до 3 тисяч викликів кожен район.